Так, любі друзі, до мене приїхала нова посилка. Десь вона обійшлась мені близько біля 2 або 2 з чимось тисяч гривень. Тут приїхали, мабуть, двоє наушників, там чи троє, кабельки, такі камера, ще щось приїхало. Зараз будемо дивитися. Я вже одну камеру замовляв, і вона мені дуже сподобалась. Вона дуже-дуже дешева була, щось 8 баксів вона коштувала. А цю я взагалі камеру взяв там десь за 5 баксів. І на мій подив там ще й мікрофон був непоганий. А камера Full HD. Так що будемо зараз розривати оцю ось посилочку. І дивитися, що ж там нам приїхало. А ось і наушники. Наушники. Так, headset. Це наушники Baseus. Ось вони коштують десь 24 бакси з чимось. Угу. Це я не знаю, що це таке. Це теж повинні бути навушники, але чомусь щось зараз подивимось. Я думаю, що з ними все гаразд, можливо, бо щось вона така пом'ята, ця коробочка. Це ж наша почта ще, вона дуже така неохайна з приладами, з посилками, з цим всім. Я сподіваюся, що наушники цілі, але дуже пом'ята упаковка. Ось такі ще. Оці коштують десь біля 10 баксів. Так, і ось камера оця приїхала, яка мені сподобалася. Так, це та сама камера. Вона дуже така нормальна. З нормальним мікрофоном. Так, і навушники ще приїхали, вкладиші. Ось ці ось такі добрі. Так, тут упаковочка така. Оці навушники, вони коштують теж десь баксів біля 10, може трошки менше, там 8, щось таке було. Так, і що у нас, як то кажуть, по ітогу у нас тут раз, два, три, чотири посилки. А кабельок мені чомусь не приїхав. Кабельок не приїхав ще. Будемо чекати. Там метровий кабельок мені ще потрібен, який не приїхав. Це не добре. А це я бачу, вони такі магазині, такі з упаковкою наушники. Так. Чотири посилочки. Камера та троє навушників. Так, я не знаю, зараз, не, мабуть, подивлюся, огляну трошки. А потім огляд, все інше вже уж будемо робити потім. А ось, та ніби нормально, в принципі. Тільки вони без кабеля приїхали, чи що? Вони так вертяться. Ага. Ага, ось такі ось.
Так, а де ж зарядка до них там? Що? А, зарядка звичайна USB-шна, тут навіть не Type-C. Є 3,5 мм джек, десь в мене кабель був. З обох сторон цей 3,5. Ну, вони такі дуже кнопочки, вони дуже дешевенько виглядають. Так, відчувається така. Ну, так. Це 8 баксів десь, да? Ну, відчувається. А ось і кабельок для зарядки, ось він. Ось він. Кабель живлення. Так, камера. Що у нас з камерою? Зараз подивимось. Камера. В неї дуже длинний цей шнур. І камера у нас здесь випкана. Так, це така, як я купував у іншому відео, я знімав. Або не знімав. Ні, я, мабуть, не знімав ще цей огляд на неї. Так, це та сама камера. Угу, зараз подивимось отак. Вона Full HD. І в неї дуже непоганий мікрофон. І якість відео в неї теж дуже непогана. Вона отак вертиться. Це на монітор ставить. Зрозуміло. Так, це поки відкинемо сюди. Це навушники мої приїхали ще одні. Я замовляв вкладиші. А ну-ка. Розпакуємо, вони повинні бути гарні. Так, гарненькі навушники такі. Ага, мені подобається. Так, ну нормально. Будемо ще тестувати, перевіряти потім. Так, тут амбушюри є у нас, так? Є для вух. Угу. Так, все у нас є. Так, тепер ось ці навушники, вони повинні бути ок. Baseus. Це вже фірмові навушники. Бо це трошки підвал, а це вже фірмові. Так, а це вже у нас фірмовий Китай. О, ну це досить, це прям, я не, оце ось так. Так. Ну тут прям вже я вже дивлюся і розумієте, різниця між цими, ну вона помітна неозброєним оком. Кабельок, вона все тут прям, о, так. Оце вже якість. Оце вже якість відчувається. Тобто, ну, я думаю, воно помітно, так? Це вже якість. Це вже 24 бакси. Так, і навіть кнопочки зараз подивіться. Ой, кнопочки будемо подивитися, які тут і які тут. Ну, різниця досить велика.
От, і навіть кабельки більш якісніші. Так, це у нас USB Type-C. USB Type-C це в навушники, вони на Type-C. Так, ну досить непогані такі навушники. Baseus, мені подобається. Так, а огляд повний вже будемо потім робити. А поки що ставимо лайки, коментуємо, обов'язково пишемо, що вам потрібно почути, що ви хочете замовити ще. І будемо дивитися вже інші товари. А поки що до побачення.